Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю, друзі! Господь покликав сім'ю бути місцем прощення, любові і молитви. Святе Євангеліє від Іоанна говорить: «Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного за кожного, хто вірує в Нього, щоб не загинув, але мав життя вічне». Ця любов починається у нашому домі, коли ми вчимось прощати один одного. Господь каже кожному з нас: «Іди і віднині більше не гріши». Євангеліє від Іоанна. Ці слова звучать як для батьків, так і для дітей, як заклик жити з чистим серцем. Преподобний Єфрем Сирин навчає: покаяння робить дім чистим, а серце милим. А святитель Ігнатій Брянчанінов говорить: любов зберігається в сім'ї тоді, коли покаяння кожен починає з себе. Нехай у наших родинах буде молитва, смирення і терпіння. І тоді любов Христова наповнить наші домівки миром. Амінь.